Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. Мене звати Ольга, і у цьому відео я перекажу, що було у першому сезоні мультсеріалу «Розчарування». Отже, будуть спойлери. Приємного перегляду! Історія починається з того, що принцеса Тіабіні, або просто Бін, проводить час у барі, де пиячить, грає на гроші зі звичайними мешканцями, а потім навіть провокує бійку. Але її знаходять люди батька та насильно приводять до палацу, адже дівчина сьогодні повинна вийти заміж. В цей час ельф з оригінальним іменем Ельфо скаржиться на своє безтурботне життя в Ельфуді.
Але ж ми співаємо.
Так, але співи під час роботи – це не щастя, а слабоумство.
Що?
Пізніше король ельфів застає ельфа зі своєю донькою і розлючений наказує його повісити, але йому допомагають втекти, та він вирішує покинути свій народ. Бін розглядає весільні подарунки та в одному з них знаходить якесь створіння. Виявляється, що це демон на ім'я Люцик, який наполягає, що буде з нею цілу вічність. Спочатку Бін це не подобається, вона намагається прогнати Люцика, але потім вони налагоджують зв'язок. Хоча насправді Люцика прислала до Бін спеціально, і його обов'язком є підштовхувати дівчину до поганих вчинків. Пізніше починається церемонія одруження, що дуже засмучує принцесу. Вона категорично не хоче виходити заміж. Ельфу трапляються на шляху немало пригод, в тому числі він стає свідком бійки між гномами і тролями, та навіть перемагає одного із тролей, а потім він приближається до Дрімленду. Бін відмовляється виходити заміж за принца Гізберта. Вона відкидує каблучку, а він намагається її наздогнати, проте нахиляється головою прямо на меч. Король Зог дуже розлючений та вирішує одружити доньку з братом принца. Але в цей час заходить ельфо, і вся увага концентрується на ньому, адже люди не бачили ельфів багато років, і вони впевнені, що їх кров чарівна, тому починається погоня, а Бін, користуючись моментом, теж тікає з весілля разом з Люциком і ельфо. Принц Меркімер обіцяє Зогу, що знайде втікачів, тому він та його люди женуться за Бін. Та врешті-решт знаходять трійцю на горі. Принц пропонує повернутись і жити разом, але Бін з друзями стрибають зі скелі. На горі також опиняється той троль, якому ельфо встромив ножа в око. Він бажає помсти. За той час, що трійця падала зі скелі, Меркімер зрештою встиг спуститися. Вони зустрічаються і всі разом відправляються назад до Дрімленду. Король бере ельфа під варту, а Бін наказує все одно готуватись до весілля.
Просто я не хочу виходити за цього принца багатія, ну ти ж розумієш.
Але це ваш обов'язок як принцеси. Нам потрібен цей шлюб для зміцнення союзу з Бентвудом. Наше королівство багате звичаями, а їхнє багате Ну, багатством.
Пізніше Люцик радить Бін позбутися, тобто вбити Меркімера, а Сорсеріо забирає ельфа для експериментів з його кров'ю. Бін вирішує не вбивати Меркімера, але згадує про русалок і пропонує нареченому влаштувати з ними парубоцьку вечірку, сподіваючись, що русалки його вб'ють. Пізніше Бін знаходить ельфо і дуже злиться на батька за такі жорстокі експерименти.
Тобі потрібен лиш дурний еліксир життя, щоб стати безсмертним і правити вічно.
Але Зогу все одно, і він наказує зібрати ще більше крові ельфа. Тоді Бін з Люциком наливають кров свині, і ельфа відпускають. Потім вони теж відправляються на парубоцьку вечірку Меркімера. Всіх чоловіків прив'язують, щоб вони не стрибнули у воду від співу русалок, і Бін послабляє мотузку нареченому. Тому пізніше він стрибає у воду і пливе на спів, але зустрічає моржів замість русалок. Всі гадають, що він загинув, і повертаються назад. Але на шляху зустрічають корабель недружніх борків. Починається бійка та з'являється Меркімер на моржах, який всіх рятує. Хоча вранці виявляється, що це були не борки, а дружні бозаки.
Це сукня, в якій моя мама виходила за тата. Я думала, коли настане моя черга її вдягати, я буду щаслива, як вона.
Ельфо не може дивитись на страждання Бін та йде у клітку. Несподівано туди приходить Меркімер. Він скаржиться, що русалки його виснажили, і йому треба щось, щоб виповнити уночі подружній обов'язок. Він знаходить кров і, думаючи, що вона ельфо, приймає її. І вже на церемонії перетворюється на свиню. Бін каже, що не вийде заміж за свиню, і Зог нарешті погоджується. Хоча це засмучує короля Бентвуда, і між ними починається суперечка. Бін з друзями дуже напиваються і крадуть карету. За ними починається погоня із місцевої поліції, і щоб врятуватися, вони різко повертають у ліс і топлять карету. Вранці, коли вони повертаються додому, Зог дуже незадоволений діями доньки. Бін вирішує вкрасти та спробувати зілля Уни зі зміїного кореня. Під його дією друзі творять всякі погані вчинки, а потім зустрічають банду, і вони разом вирішують вкрасти щось цінне. Тому Бін проникає у сімейний склеп і краде коштовності своїх предків, але банда їх зраджує та тікає з краденим. Наступного дня до короля приводять Бін з друзями, а також постраждалих від їхніх дій, які вимагають покарання. На нараді Сорсеріо допускає, що Бін одержима демоном. Тоді Одвал пропонує найняти екзорциста на ім'я Великий Джо. Він одразу відчуває злу енергію від Люцика. Його володарі переживають, і тому за допомогою магії переміщують його у Бін. Але один із способів Великого Джо полягає у спаленні тіла дівчини. Люцик не бажає цього і добровільно виходить, щоб їй не нашкодити. Тоді екзорцист поміщає Люцика у пляшку і забирає з собою. Наступного дня Бін з Ельфо сумують за Люциком і відправляються на його пошуки.
Вони наздоганяють великого Джо біля вулкану, який вже готується кинути туди пляшку з люциком, але Бін вдається його врятувати. Починається бійка, у якій вони перемагають. Але поки ельфо звільняє Люцика, карета з іншими спійманими демонами розбивається і вони стають вільні. Бін дуже засмучена, що їй не вдається завести стосунки через свій статус і репутацію. Зог отруюється водою з фонтану та погано почувається, тому Уна відвозить його у свій спа. Бін вирішує влаштувати вечірку, а Сорсеріо з Адвалом влаштовують свою. Бін все одно почувається самотньою, ельфо користується цією нагодою, щоб зізнатись у своїх почуттях. Принцеса майже погоджується піти з ним на побачення, але на вечірку неочікувано приходять вікінги, та увага Бін переходить на одного з них. Ельфу це, звісно, не подобається, і він намагається їм завадити. Розлючена Бін оголошує про закінчення вечірки, але виявляється, що вікінги захопили владу. Між ними відбувається бійка, але Бін з друзями програють, і Свен проголошує себе новим королем. Тим часом Зог відвідує різні дивні процедури у спа. З ним постійно перебуває працівник на ім'я Чез, який прям катує короля своїми занудними історіями. Врешті-решт він не витримує та вибігає з кімнати. Виявляється, що в цьому і був сенс. Посланець докладає, що до королівства наближається Зог. Боячись його злості, Бін оголошує, що об'єднується зі Свеном і хоче виконати його бажання з пошуку еліксиру життя, тому приводить вікінгів до фонтану з водою, якою і отруївся Зог. А потім трійця скидає їх у яму. В цей час карета з Зогом вже наближається.
Можете не казати мені, що тут сталося, але тоді не питайте, чому ми роздягнені.
Гаразд, тільки допоможи мені.
Всі починають швидко прибирати і встигають до приходу Зога, але потім він знаходить обрубки тіл у димарі. Розлючений він відправляє доньку в монастир, куди вона приїжджає разом з Люциком, але за її грубість Бін звідти швидко виганяють. Вона обіцяє бути чемною, але Зог називає її ні на що не здатною та не пускає до замку. Випадково вона знаходить житло Банті, яка пропонує поки що пожити у себе. Бін погоджується, а потім відправляється шукати роботу, але без успіху. Вона розчарована, але Стен, чоловік Банті, пропонує Бін бути його помічником. А Ельфо залишається з Банті, яка прям дуже сильно про нього піклується, і тому пізніше він тікає. До в'язниці приводять відьму Гвен, і Стен каже, що дівчині доведеться самій її стратити, бо він потягнув спину. Але Бін не впевнена, що зможе це зробити, хоча Зог вже починає пишатись донькою. Бін намагається вмовити Гвен попросити вибачення, щоб отримати помилування короля, але вона тільки сміється. Бін не може вбити жінку і тому уходить. Засмучена вона приходить до лісу, де знаходить сліди ельфо. В цей час ельфо знаходить будинок із солодощів, і володарі Гензель і Гретель запрошують його усередину. Він їсть цукерки, але потім його пхають у піч, щоб приготувати і з'їсти.
Бін з Люциком знаходять будиночок і швидко розуміють, що до чого. А потім Бін знаходить потаємну кімнату Гензель і Гретель.
Народ, краще здайтеся. Усі зрозуміють, чому ви здуріли після стількох років полону у відьми.
Вони кажуть, що відьма навпаки турбувалась про них, але вони її зв'язали, щоб їсти інших людей. Гензель вже готується напасти, але Бін випадково вбиває його сестру, а потім і його. А з їх смертю над Гвен розвіюються чари, і вона може говорити. Відьму помилують, і вона улітає, а Зог нагороджує себе за гарне виховання доньки та каже, що пишається нею. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати, як важливо зараз підтримувати український контент. Тому, будь ласка, підпишись на канал, постав лайк та поділись цим відео з друзями. Дякую. Бін уходить з королівської зустрічі, а вночі, коли повертається п'яна, Зог знову нею незадоволений, але дівчина каже, що батьку на неї начхати більшість часу, і вона хоче мати справжню роль для королівства. Одвал радить Зогу зробити Бін послом на їх подорож у Денкмаєр, батьківщину Уни.
А ти знала, що Дрімленд змусив Денкмайр збудувати цей канал? Потім була сторічна війна за те, кому він належить. А скінчилася вона лише тоді, коли король Зог Дрімлендський, тобто твій тато, взяв шлюб із Уною Денкмарійською, твоєю дивною мачохою.
Зустріч починається добре, і Бін приємно всіх вражає. Пізніше Зог каже доньці, що саме вона скаже дуже важливу промову на банкеті. Бін сильно переживає та не знає, про що сказати. Люцик підбиває її випити алкоголю. Вона відмовляється, але він все одно підливає у її склянку. Звісно, Бін запізнюється на банкет та приходить у неприйнятному виді. Зог наказує їй мовчати і просить Дерека сказати промову, але Бін його перебиває. Вона каже провокативні речі та поводиться недоречно. Король денкмарійців обурюється та каже, що між ними знову буде війна через таку неповагу. Тому Бін з друзями Зог, Уна і Дерек біжать звідти на корабель. Але він ламається. Уна пливе сама, а решта тікає пішки по болотах. Ельфо починає битися з Люциком через його вчинок, поки Зога та Дерека крадуть місцеві. Вони розлючені на Зога через будівництво каналу та збираються приготувати їх для болотного монстра. Бін з друзями їх знаходять, але також потрапляють у полон. Врешті-решт їм вдається звільнитись, і Зог хвалить доньку за те, як вона намагалась домовитись з тими місцевими. Ельфо, Люцик і Бін дуже напиваються та п'яні сплять на вулиці. Їх підхоплює чумний патруль і кидає в яму, щоб спалити. Оскільки Ельфо думає, що вони скоро помруть, то нарешті наважується поцілувати Бін, але вона відмовляється. Коли вони знаходять шлях для втечі, то Бін хоче про це поговорити, але Ельфо каже, що їй здалось, і взагалі у нього є дівчина, яку він, звісно, вигадує на ходу. Друзям стає дуже цікаво, і пізніше Бін відправляє лицарів на пошуки цієї дівчини за описом Ельфо. Вони знаходять підходящу дівчину, яка виявляється велетенкою, та не розмовляє. Ельфо ні в чому не зізнається, тому проводить з нею ніч.
Даруй, що цікавлюсь, та коли ви кохаєтесь, Вона про це знає?
Велетенка відкашлює коня, який застряг у неї в горлі. Виявляється, що вона вміє розмовляти, та її звати Тес. Вона дуже засмучена, що її забрали з дому та хоче піти. Але ельфо благає її залишитись на завтрашній бал та підігрувати йому, а він на заміну подарує їй око. Бін приводить до Тес стилістів, які наводять порядок, а ельфо дає їй магічний скляний шар замість ока. На балу виявляється, що за допомогою цієї кулі Тес бачить в людях правду, тому ельфо вирішує в усьому зізнатись Бін. А потім випадково починається пожежа, в якій звинувачують Тес. Трійця допомагає їй втекти. Вони потрапляють у наркопритон, і Бін за допомогою наркотичного диму проганяє обурений натовп. Тес йде додому. Ельфо просить вибачення за брехню, і Бін його цілує під дією наркотичного диму. Зог дуже сумує за своєю дружиною, мамою Бін. Йому її дуже не вистачає, і за цим спостерігають чародії. Сорсеріо все намагається розробити еліксир життя з кров'ю ельфа, який так прагне Зог, але випадково робить зілля правди, і король дуже злиться.
Кров ельфа в тебе кілька тижнів. І що ти з нею зробив?
Е, я створив шампунь, від якого звірі сміються.
Зог наказує швидше розробити еліксир життя. Сорсеріо у розпачі та звертається до Одвала. Він пропонує пошукати рецепт еліксиру в іншому місці. Тому вони йдуть до згорівшого будинку відьми Гвен, де знаходять її книгу. Під час параду ельфо викрадає незнайомець у соломі. Бін з Люциком намагаються їх наздогнати, але не вдається. Сорсеріо з Одвалом повідомляють королю, що для еліксиру необхідний якийсь кулон вічності. В цей час якраз приходить стурбована Бін і каже, що на фургоні викрадача бачила такий самий символ. Тому Зог оголошує, щоб всі лицарі негайно відправлялись на пошуки ельфа та кулона. Вони знаходять Гвен, і та відправляє їх до свого колишнього чоловіка, який потім розповідає, де можна знайти кулон. Тому всі відправляються на край світу. Там Бін разом з Сорсеріо падає зі скелі, але їх рятує самка Грифон, яка розповідає, що бачила кулон вічності і продала його королю Кремора.
Кремора?
Звісно, Кремора.
Це той стрьомний екзорцист.
Великий Джо дякує Грифоніці за інформацію та відправляється у Кремору, а решта за ним. Грифоніха скидує Бін і Люцика на карету, але екзорцист їх випереджає та бере у полон, і всередині вони знаходять ельфо. Потім вони прибувають у загублене місто, яке проявляється тільки при наближенні ельфа. Великий Джо розповідає історію міста, як мешканці створили могутнє зілля, яке виявилось небезпечним і перетворило всіх на камінь. Екзорцист знаходить закам'янілого короля, у якого має бути кулон, але його захищає деякий лицар, який каже, що його найняв імператор Клойд з Мару. Поки великий Джо відволікся, ельфо знаходить кулон, і разом з Бін і Люциком вони намагаються втекти, а той лицар їм допомагає. Трійця намагається знову засипати яму піском, Великий Джо у ньому тоне, а за друзями прилітає грифоніха. Чародії бачать, що кулон у Бін, та дуже радіють.
Наш план іще ближчий до втілення.
За кінець Дрімленду.
Трійця повертається додому з кулоном, де на них дуже очікував Зог. Сорсеріо знову бере кров ельфа і додає в кулон, але нічого не відбувається, тому король знову дуже розлючений. Він згадує про сліпого в'язня, який на дотик може вгадати що завгодно. Мацело каже, що флакон справжній, а от ельф ні, чому всі дуже здивовані. Зог звинувачує ельфа у брехні та наказує вигнати з королівства, а Бін навіть не дають з ним попрощатись. Тому вона дуже сердиться на батька та звинувачує в егоїзмі, і Зог наказує зачинити доньку. Але пізніше Одвал її звільняє, щоб вона розшукала ельфа. І вони з Люциком одразу його знаходять. Ельфо дуже засмучений, він каже, що ніколи не знав своєї матері, тому Бін пропонує відправитись в Ельфут, щоб знайти відповіді. Хоча ельфам не можна приводити чужинців. Але коли Бін звинувачує ельфів-охоронців у расизмі, то вони пропускають її та Люцика. Інші ельфи теж дивуються, але приймають чужинців, коли ті пропонують алкоголь і сигарети. Ельфо зустрічає батька і намагається з ним поговорити про своє походження. Батько встигає сказати тільки те, що матір ельфо не була ельфійкою, і їхня розмова переривається прибуттям лицарів з королівства, які стежили за Бін, бо їм необхідна кров справжнього ельфа. Між ними починається боротьба, і потім трійця допомагає знову запечатати Ельфут. Але ельфу смертельно ранять стрілою. Бін з Люциком дуже засмучені. Вона приносить його до королівства та звинувачує батька у смерті друга, бо він дуже одержимий еліксиром життя. Тоді Зог нарешті признається, що хотів зілля не для себе, а для матері Бін.
Мама мертва вже п'ятнадцять років! Вона вже зотліла! Годі мною маніпулювати!
Оце от твоя мама.
Зог розповідає, як одного дня вони вдвох пили вино, і отрута, яка призначалася для короля, опинилась у келиху Дагмар, і потім вона перетворилась на камінь. Бін дуже вражена та плаче, і тоді знаходить хустинку зі справжньою кров'ю ельфа. Вона додає її у кулон і довго вирішує, на кого одягнути, та обирає статую матері. Цього разу еліксир спрацював, і Дагмар оживає. Бін дуже радіє матері та проводить її по королівству. Всі приємно вражені поверненню попередньої королеви і, звісно, Зог теж. Але не Уна. Бін вирішує провести почесний похорон для ельфо. На нього приходить навіть Тес, яка віддає ту магічну кулю. Уна з Дагмар не можуть поділити місце королеви. Вони починають битися та зачіпають труну ельфо. Його тіло випадає, катиться та падає у річку. Бін дуже розлючена та проганяє Уну. Пізніше на нараді король вислуховує поради, з якою із дружин йому залишитись.
Уна чує цю розмову та розуміє, що справи не на її користь. Бін хоче якомога більше часу провести з матір'ю, тому Зог і Люцик залишаються вдвох. Король навіть розповідає, що колись він був воїном, а королем мав стати його брат, якого отруїли. Зог закохався у Дагмар, вони одружились і були дуже щасливі до того фатального дня. Зогу було важко впоратись зі втратою, і тоді він запустив свою фізичну форму. Одвал допомагає Уні і відправляє листа у Денкмайр. Бін знаходить закам'янілу Банті та інших. Вона впевнена, що за цим стоїть Уна. Вона з матір'ю переконує Зога, що треба вчинити якісь дії. Тоді він запирає Дерека у вежі. Ніхто не може знайти Уну, і тоді вони звертаються до магічної кулі, яка не дає прямих відповідей, а також дивно реагує на Бін. Одвал і Зог йдуть на пошуки, а Дагмар з донькою йдуть до її таємної кімнати. Люцик випадково виявляє, що куля може показати минуле, яке відбувалось перед нею. Потім він кличе Зога і показує, що було п'ятнадцять років тому, що насправді це Дагмар отруїла вино. Також Люцик показує потаємний хід. Зог йде до дружини та пропонує відвідати сімейного психолога.
Справа не в тобі і в мені, любий. Це темна битва сотень віків і доля нашої донечки.
Тільки через мій труп.
Дагмар виливає зілля по сходах, якого стає все більше. На щастя, Зогу та Люцику вдається вижити, хоча потім його беруть у полон. Всі мешканці один за одним кам'яніють. Дагмар каже Бін, що Уна напала на королівство і їм треба тікати. Вони стрибають у воду і пливуть на корабель, повний якихось дивних істот. У Дрімленді залишається лише Зог. У сцені після титрів тіло ельфа виносить на берег і його забирають таємничі фігури. На цьому закінчується перший сезон мультсеріалу «Розчарування». Став лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Також пиши у коментарях свої побажання. Дякую за перегляд!